Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Якщо ви вже підписані, то вам окрема подяка в окрему корзиночку, а якщо ще не підписані, то е, саме час натиснути на кнопочку підписатися. Е, сьогодні я хочу з вами поговорити про такого цікавого виробника, як АбрісАрт. Я думаю, що багато хто бачив набори від АбрісАрт, в основному вони <laughs> спеціалізуються на вишивках бісером по заготовкам, які нанесені на художній холст. Тобто принт у них не на габардині або на атласі, як і в інших виробників, а саме на художньому холсті. Я хочу сьогодні з вами поговорити про те, як краще повишивати ці набори, бо бачила, що багато хто їх купує, але виникають у дівчат складності з вишивкою на холсті. І з приводу того, що цієї осені у Голки були дуже, в магазині Голка були дуже класні ціни зі знижками, я накупила собі Абрісарту, <laughs> і це буде привід, я буду його вишивати, можливо, в кінці відео я таки покажу, що я там вишила. От, але зараз хочу показати вам коротенький огляд наборів, що там є, і, можливо, поговоримо про деякі трюки, які допоможуть вишивати на художньому холсті. По-перше, покажу, що я купила. По знижкам я купила набір для виготовлення такої листівки, там сама картонна заготовка була інша, це я вже свою зробила. От, але вишивка була тим, що було в наборі, чітко-чітко по набору. Я просто її приклеїла на інший картон. Потім я купила от такі от ем, прикраса лапки. От, це такі, ну, вони як брошки позиціонуються, я подумаю, як їх краще зробити, щоб зручно було носити. Тут є мікробісер, це брошечки від АбрісАрт. До речі, у АбрісАрта дуже гарні брошки. Я навіть купила таку велику картинку для вишивки бісером, заготовочку. Теж є в мене задумка для неї. І накупила отаких от маленьких наборчиків. Вони позиціонуються як магнітики, трошки більших наборчиків і навіть отаку от іграшку, іграшку ялинкову. Там були ще, але я вирішила, що мені поки що хватить, вистачить. Що до Абрісарту? Я вишивала АбрісАрт. Я вишивала АбрісАрт неодноразово, я його вишивала в серії іменних ікон. Тобто ікони по святим по іменам. І я їх вишила там чи шість, чи, чи сім наборів, ну, багато вишила. Тобто в мене є деякий досвід по вишивці АбрісАрту, і саме по маленьких наборах, бо великі набори, гарні картини з бісером я не вишивала. Е, можу дати кілька поради по ним, але е, вони будуть такі е, більш теоретичні, але я знаю, що, в принципі, то, що е, добре для вишивки от таких от малявочок, е, ну, іконки там е, по розміру вони десь, е, як оця листівочка, е, то воно при... <laughs> зайвим не буде і при вишивці картин. От. Що можу сказати? У АбрісАрту дуже якісний завжди друк. От, придивіться. Дуже якісний завжди, завжди друк. Дуже все чітко, дуже все гарно видно. Іноді в них не дуже вдало підібрані кольори позначок. <laughs> Ну, тобто можуть там, якщо два білих, вони можуть не, не дуже відрізнятися. Але, ну, то таке, це вже коли багато кольорів на картинці. Ну, отут, тут, наприклад, якщо ми подивимось, тут, в принципі, нормально буде розрізнити, де що. Навіть оці зелені, то буде видно, де що. От, нормально буде вишивати. От, основні, е, ніби засади, такі трюки по вишивці АбрісАрту. По-перше, ніколи не можна згинати або терти, або якось е, пошкоджувати саму картинку. Тобто то, що нанесено, це кольоровий ну, друкований такий шар. Його не можна шкрябати, не можна зминати. Якщо у вас велика картина і вона приходить, ну, зігнута, краще її розправити і легесенько-легесенько через, або через марлю, або через папірець з зворотнього боку прогладити, але, але не гарячою праскою, щоб не відійшов шар, щоб вона була рівна. Якщо ви вишиваєте велику картину, вам е, треба буде її натягнути обов'язково на раму, щоб е, ну, пальцями не, не лишити слідів, коли ви будете витягати, якось так прижимати. Обов'язково натягайте, але тільки на раму, ніколи не використовуйте пяльця. Якщо у вас є оці новомодні пяльця магнітні, які тільки з'явилися від Чарівна країна, або пяльця з винтом, які прижимні, вони, ну, цього, мабуть, року з'явилися, для мілхілу вони використовуються. Оце буде непогано для холста. От, основний трюк перший по вишивці на холсті. Ваша голка повинна проходити максимально вертикально. Тобто ні під яким кутом, отак от, отак от, в два прокола, тут не вийде вишивати. Ваша голка повинна проходити отак, вертикально втикатися. Вишивайте так, ніби ви вишиваєте дерев'яну заготовку. От якщо ви вишивали чарівну країну або фрузелка або щось інше, там якісь верена заготовки, або на пластику, отак от треба вишивати, отак от, не під кутом. Тоді, подивіться, тут є переплетення, і то, що на неї зверху є друк, є фарба, воно робить основу жорсткою. І коли ви втикаєте голочку вертикально, вона проходить між нитками основи. А коли ви намагаєтеся ніби з під кутом втикнутися, то ви порушуєте нитки основи і ви, ну, не допомагаєте собі. Коротше, перше втикайте вертикально. Саме для цього я кажу, що краще або вдягати в пяльця, або в, в раму, або в магнитні пяльця. Тоді буде проще, простіше з, як сказати, вам простіше буде дивитися, щоб це було вертикально, щоб ви не будете нахиляти її. О, це перше. Друге, дуже важливо, дуже важливо гострота голки. Поясню чому. От, наприклад, отаку зашивку однією голкою, яка йде в наборі, вишити можна. Але якщо б я вишивала далі, я б голку змінила. Тому що при проходженні через цей холстик голочка трішечки-трішечки тупиться. Тут є дуже непогана голка в наборі, вона тоненька і вона йде одна на набір. На іконку, на іменну, там йшло по дві голки. І от чітко після деякої, ну десь ну, після половини відшиєш, і треба було змінювати голку. Ця голка потім придатна, її можна вишивати легко, вона не зубриться, нічого, вона її можна вишивати на габардині легко, якщо ви вишиваєте бісером, або нанизувати бісер, або будь-що робити. Вона не псується, але саме холстину вона проколює до певної е, міри. І потім вона е, починає погано проходити, тобто відслідковуйте момент, коли стало погано проколювати холстину, міняйте голку. Оце такий трюк. Воно дуже, ну, ніби звучить просто, але, ну, я поки до цього дійшла, я до цього дійшла десь на третій іконі. Тобто, я, знаєте, я економно думаю, нащо тут дві голки, давайте я повишиваю все однією. От, і першу <laughs> ікону я мучилася, бо під кінець було дуже важко проколювати. А потім, коли я здогадалася, що треба поміняти голку, о, е, вважайте, що я ніби підкорила цей холст. От, е, ще що друге, е, Перший трюк – це якщо велика картина, натягайте на раму за периметром. Ну, тобто, отут є краєчки, от, от на цьому можна подивитися, отут є краєчки. Тобто, якби я його натягала, я б його натягала отут. От. Не за саму картину, щоб ну, не, не, не псувалося. От. Другий трюк – це втикайте голку вертикально. І третій трюк – це обов'язково слідкуйте за рівністю, за гостротою голки. От. Оце те, що допоможе вам вишивати на холсті. Трішки розповім, що я тут накупила. Я купила набори, які позиціонувалися, продавалися, вони називалися магніти. Отут, якщо побачите, набір для вишивання бісером магніт. Тут в наборі покажу, що є. Тут іде рамочка отака картонна. От, просто картонка, звичайна, як, ну, я не знаю, як на візитівки. От, тут можна приклеїти магніт, і оцю вишивку, коли ти її вишиваєш, можна потім вкласти в цю рамочку, склеїти, і буде магніт. Я не буду використовувати цю рамочку. <laughs> Ну, не знаю, щось воно мені так не подобається. Я хочу зробити за не пінкіп, а наклеїти його на картоночку і з зворотнього боку наклеїти фетр. І, можливо, можливо, як отут на іграшці е, пропонується, вона двостороння, тут холст буде з двох сторін, або е, тут пропонується обшити її бісером, або, можливо, я якимось е, шнуром оздоблю. Отак от по периметру. Я ще подумаю. От. Але е, я планую повишивати один, два, можливо, всі, не знаю, ці магнітики, е, зробити з них іграшки. Це магніт, який входить в набір, він, бачите, вже з е, клейовою стороною. Я його відкладу, можливо, на щось він мені знадобиться. От, і тут є ну, невелика кількість бісеру в кожному. Тут, дивіться, тут скільки? Раз, два, три, чотири, шість, сім. Сім у нас бісерів. Тут стільки ж, а тут взагалі їх по два. Бачите, отут тут білий, червоний, тут зелений, чорне, тут зелений, червоний. Тобто, ну, небагато тут кількість бісера. Я думаю, що довго я це вишивати не буду, <laughs> і, можливо, це відео ви побачите ще цього року. Звичайно, що я поки познімаю якийсь хоча б один результат, щоб показати, що в мене виходить. От, але нагадаю ще раз, що основна мета цього відео – це дати три поради, як справитися, як підкорити вишивку на холсті. Бо я знаю, що дуже багато хто хоче вишивати на холсті, але, на жаль, боїться цього. Боятися не треба, треба тільки знати, як з цим впоратися.
Так, це наступне включення. Від першого включення в мене пройшло кілька місяців. Я думала, що я дуже швидко познімаю відео про вишивання АбрісАрту, але так сталося, що трішки це в мене все подрозтягнулося. І я в минулому включенні кажу, що, можливо, я ще випущу це відео цього року, це малося на увазі двадцять другого, але зараз в мене вже кінець лютого двадцять третього року, а я ще не доробила це відео. Тобто я довишивала ті заготовки, які я показувала, але ще не зібрала їх. От позбираю і покажу детальніше, що з ними робити. А що в мене зараз в кадрі є? Зараз я маю нагоду познімати той виріб від АбрісАрту, який в мене лишився. Я, здається, казала, що я вишивала кілька, не одну, не дві, <laughs> навіть не три іменних ікони від АбрісАрту. Це та ікона, яка в мене лишилася, це сама перша ікона, яку я вишивала. Можете бачити, якщо придивитись, зараз піднесу до камери, тут холст трішки іншої структури. Він був крупніший, і він був е, доволі плотніший за той, що є зараз в наборах. Вони е, десь роки три тому, ця ікона була вишита дуже давно, дуже давно, мабуть, ну, я так не пригадаю, мабуть, в дванадцятому році, десь так. Е, на початку діяльності АбрісАрту, як вони тільки з'явилися, у них почалася ця серія іменних ікон, і е, я її тоді вишивала, і після цього вишивала ще на подарунки багато. І десь роки три-чотири тому вони змінили е, якість холста, якість основи, і вона стала більш е, така пластична, і е, це, оце справжній художній холст, той, на якому пишуть олійними фарбами. От. І тоді його проколювати було взагалі дуже складно, дуже-дуже складно. Тут я не знаю, чи видно на, на камеру буде, тут трішки навіть видно дірочки, де я наколювала. От. Це я просто продемонструвати, що ще можна купити в АбрісАрта. І зараз іконки в них також йдуть на нову, новій якості холста, і їх теж простіше вишивати. От, не треба буде так морочитись. Е, ну, сподіваюсь, в наступному включенні ми вже з вами подивимося на готові мої вироби, е, до яких я застосую заготовочки від АбрісАрту. Це було таке просто, знаєте, ретроспектива, що в мене ще є.
Ну що, знову всім привіт! Я думаю, що це буде останнє включення в цьому відео. <laughs> Так, ви бачите довишиті всі е, наборчики, але я не почала ще їх збирати. Поки я це знімала, в мене трішки змінилася концепція. Я подумала над тим, що, е, можливо, ті, кому цікаво подивитися, як вишивати АбрісАрт, їм не цікаво дивитися, як збирати ці декори. А ті, кому буде цікаво подивитися, як збирати, можливо, вони вже знають, як вишивати, і їм не треба буде дивитися п'ятнадцять хвилин попереднього відео. От, е, тому я вирішила все ж таки розділити це відео на дві частини. В першій частині це буде оця частина. Е, тут у нас е, розповідь про те, як вишивалося, і декілька трюків. І інша частина буде про те, як я буду збирати ці іграшки. Сподіваюсь, вона в мене не розтягнеться так, як розтяглася ця, бо починала я ще восени, а <laughs> закінчу вже формально в мене весна, але це ж новорічні іграшки, їх можна вишивати цілий рік. От, я вишила п'ять маленьких наборчиків, два великі і один набір з іграшкою. А, ніякої проблеми мені це не становило. Вишивалося дуже бодро, дуже класно, дуже жваво. А, єдине, що ну, на всі ці іграшки я використала дві голки. Тобто в кожному наборі була своя голка, але я вирішила, що поки вона ще працює, я буду вишивати їй інші наборчики. Ну, так воно і сталося, і е, мені на всі ці набори вистачило е, двох голок. Що я тут, е, в принципі, нічого особливо не міняла, нічого не змінювала. Я вишивала тим бісером, що був у кожному наборі. От, бачите, мені особливо подобається оцей матовий зелененький, дуже класний. От, і тут схожий ще, але він іншого відтіночку трохи. трохи. От, єдине, що я змінила, це я у цьому наборі змінила оцей подаруночок. Він був чомусь обшитий чорним бісером. От, і бантик, і сам, сама коробка з подарунком. І я вирішила, що ну, воно ніби по малюнку так, воно тут якісь там, ну, типу, чорні бум... чорні обгортці з, ну, можливо, срібними візерунками, така якась лакшері. Але я вирішила, що ну, чорне з чорним бантиком воно якось не дуже. О, тому я знайшла срібний бісер і синій бантик, і воно так, ну, гармонійно виглядає в кольорах, якими вишита інша частина цієї іграшки. От. Це все, що в мене навишивалося. Е, наступне відео буде про збирання. Е, А, хотіла ще вам показати, оце все залишки. З кожного маленького набору було по два номери бісера, і з кожного великого було по сім номерів бісера. Тобто в мене зібралася така купка, я їх продивлюся, я їх зберу, ну, оптимізую, зберу однаковий бісер в один пакетик, бо тут, наприклад, тут е, сніжинки, наприклад, вишивалися там однаковим бісером, нащо зберігати два пакетики, і от тут, тут був однаковий бісер. От, обов'язково цей бісер використаю ще на інші свої е, заготовочки. В мене там є і Телеартіс, і таке всяке інше. От, і напишіть мені, чи сподобалися вам ці штучки, чи вишивали ви АбрісАрт, які у вас були складнощі, і е, бажаю вам спробувати АбрісАрт, бо е, дійсно виробник прикольний. От, мені дуже подобається його якість. Не виключено, що я ще буду щось вишивати, можливо, навіть цього року, бо в мене є брошка прикраса, і я купила ще одну за цей час, поки ми <laughs> знімали це відео. Я купила ще одну брошку, але вона осіння, і, мабуть, я ну, вже її буду вишивати там, де її логічно буду вишивати в осінній сезон. Хоча я зараз подумала, можливо, її е, треба було б вишити до осіннього сезону, щоб осінній сезон вже носити, бо там осіннє листячко. Але то таке, то ми вирішимо, як то кажуть, у процесі. От, всім бажаю гарного вишивання, е, часу на освоєння нових якихось штук, включно з Абрісартом. І зустрінемося у відео про збирання. Я сподіваюся, воно <laughs> вийде швидше.